Дівчата, всім привіт! Сьогодні хочу переробити свої нігті, тому вирішила записати для вас відео. Ось такий вигляд мої руки мають зараз. В першу чергу хочу сказати, який саме інструмент буду використовувати. Для цього у мене буде твердосплавна фреза. Ось такого плану нею я буду знімати покриття. Потім я буду використовувати кусачки Olton. Це мої кусачки, які я використовую лише для себе. Такою фрезою буду працювати з кутикулою. Потім, нарешті, вирішила замінити свої пензлики. У мене вже вони такі, аж не скажу, що сильно стидно показувати, але зараз вам продемонструю. Ось такі вони вже покоцані. І це вже все не відмивається, тому мені треба їх замінити. Тут ще щось сталося, що він не фіксується, а закривати треба, щоб цей ворс не пошкоджувався. Ну, коротше, стид і позор, тому зараз ці пензлики викидаю, бачите, вони у мене, це ось така плоска кісточка, пензлик і такий тоненький. Дуже зручно ним працювати, але треба змінювати. Змінюю я, правда, боюся, що буду плутати, тому що вони одинакового кольору, але з часом звикну. Ось такий є теж, він плоский, тільки, бачите, з заокругленим кінчиком. Я думаю, що буде дуже зручно пропрацьовувати біля кутикули. Так, цю штучку мені вже не треба. І такий самий, тільки гостренький, тонкий. Треба періодично змінювати, тому що не годиться. Як би не відтирали, стараюся доглядати, чистити, але все одно дуже важко, тому що права рука часто від матеріалу брудна і самі пензлики забруднюються. Так, це ми дякуємо і викидаємо. Далі пилочку. У мене такий змінний файлик, 180 гріт. Пензлика для струшування пилюки біля кутикули, і також у мене є великий пензлик для великого об'єму роботи. Дуже зручно. Тобто я спиляла матеріал, легенько струсила, а вже коли працюю з кутикулою, використовую ось такого маленького пензлика. Дуже зручно в роботі використовувати. Безворсові серветки, ну, неважливо, які ви будете брати. І потім для дизайну мені треба буде пудра, акрилова пудра прозорого кольору. Будемо її використовувати. Ще мені треба буде знайти щось, щоб посипати Сам пальчик, сам ніготь, тому я буду використовувати ось таку тіпсу для гель-лаку. Клінсер обов'язково. І в мене буде дизайн з ось таких кольорів. Буде такий яскраво-рожевий та салатовий. Постараюся їх поєднати. Буду використовувати базу від торгової марки Trendy. Ну і топ, мабуть, використаю від Коді. А, і ще мені потрібна буде база, щоб зверху перекрити. Скоріш за все, я використаю молочну. Можливо, по ходу ще щось зміниться. Для капельок гелю або гель-лаку я просто використовую ось такий підсвічник. У мене ще є тримач, ніби спеціальна палітра, але я не часто її використовую, тому що є під руками, та й беру. І зараз ми з вами приступаємо до зняття матеріалу. Знімаю я на максимальних оборотах, тобто фрезер працює максимум, включаю обов'язково витяжку і починаю спилювати матеріал. Ще хочу вам продемонструвати, так, виключу. Ще хочу вам продемонструвати свої нігті, як вони виглядають. Бачите, цей дизайн, він теж є на каналі, ви можете його глянути, як я його робила. Ось так він відносився, бачите, достатньо добре відростає. Я не можу ходити з великою довжиною, тому я його періодично спилювала. Тут на мізинчику трошки сколовся, жовта фарба, можливо, погано просохла, і пелюсточок від білої відпав. А так, ось така товщина самого матеріалу. Ось так воно виглядає. Тому продовжуємо. Пам'ятайте, що фрезер працює на максимальних обертах, права рука м'яко, без будь-яких агресивних натисків, тобто нічого такого не відбувається. Все дуже ніжно, так як сам фрезер він вже крутиться, тобто він вже виконує свою дію. Нам просто треба його направити в те місце, де нам треба спиляти матеріал.
І так я поступаю з усіма пальчиками. Ось тут, бачите, права сторона, вона не завжди зручно її побачити. І там, де ми недобре пропрацьовуємо, є такі малесенькі відшарування. Їх обов'язково треба зняти, спиляти. І зараз буду так само робити з іншими пальчиками. Фреза працює дуже зручно, якщо робити все правильно, вона не утворює ніякі борозди. Бачите, я так достатньо швидко рухаю самою фрезою, і вона не углубляється дуже глибоко в нігтик. На це слід зважати. Тому що чим довше ви будете затримуватись на одному місці, тим більша ймовірність того, що фреза пропиляє нігтєву пластину. Впевнено, рухи м'які та впевнені. Оце дуже-дуже важливо розуміти. Ось такий вигляд мої нігті мають після зняття матеріалу. Так, зараз ми будемо з вами змінювати форму. Бачите, в мене тут такий м'який овал, а я хочу чуть-чуть більше її заострити. Тому моє завдання, пилочка заходить. І якби скругляю до центру.
Тут трошечки попрацювала, заходжу з другої сторони і такі ж самі рухи виконую з цієї сторони. Слідкуємо, знову ж таки, щоб сюди десь далеко не заїхати і не спиляти точки вросту. Знову ж таки, контролюю нігтик зверху, щоб він мені візуально так само подобався. Я можу ще по ходу допрацьовувати форму, можу потім ще з формою працювати вже коли закінчу покриття. Тобто на даному етапі це не фінальний опил форми. І бачите, зробила опил форми і відразу переходжу до легенько дряпаю поверхню нігтика. Рухи достатньо м'які, стримані, немає ніякого агресивного такого натиску пилочкою. Знову ж таки, за бокові сторони пам'ятаємо, тому що в тих місцях у нас найчастіше появляється відшарування, так як до даних місць у нас немає як такого доступу, або ми забуваємо туди добратися, або клієнтка може незручно руку тримати і так далі. І зараз буду працювати з решту нігтиками, потім покажу вам результат. Довжину в даному випадку я не прибираю, просто стараюся зробити форму більш овальною. І дряпаємо. Також пам'ятайте, що біля кутикули пилочкою, чим активніше ви там будете пилочкою працювати, тим більша ймовірність того, що ви подряпаєте самий довкола нігтика. Тому пам'ятайте, що далі в ті місця, в які ви десь там не добралися, вам допоможе в цьому справитися фреза. Наступний крок після опилу форми. Великий пальчик зазвичай я дивлюсь на нього ось таким чином, щоб він мені зверху більш-менш нормально виглядав. І легенько пропрацьовую цю зону.
Так, дівчата, матеріал зняли, форму опиляли, і зараз ми з вами переходимо до підняття кутикули. Беру апельсинову паличку, можна пушер, кому як зручно, і пробираюся під кутикулу. Бачите, пушер якби повторює форму нігтика і впирається, заходить легесенько під саму кутикулу. І я легенько стараюся привідклеїти кутикулу. Немає різких нажимів рухами. Це відео воно може бути вам максимальним уроком для того, щоб навчитися робити манікюр. Легенько, бачите, тут не треба дуже різкі рухи. Все відносно вашої кутикули. Ви бачите, дивитеся, яка у вас кутикула, і вже працюєте з нею. Але всюди принцип один і той самий. Легенько, неагресивними рухами починаємо відштовхувати, відклеювати нашу кутикулу. Для чого ми це робимо? Для того, щоб було легше туди фрезою пробратися. Після цього ми беремо з вами фрезу, яку я вам показувала, міняю з даною фрезою, якою знімала манікюр, і починаємо з вами працювати з самою кутикулою. Тут у мене вже оберти цього апарату йдуть вже так, майже половинка, трохи не доходжу, менше, ніж за половину всієї потужності апарату. На половину менше. Тобто дивитеся, наприклад, там у вас 30 тисяч обертів, робите 15. Так вам буде легше контролювати сам процес, ви будете розуміти, що ви в даному випадку вже зробили. Тобто у вас підконтрольний апарат. Якщо ж ви даєте максимальну швидкість, я часто даю максимальну, тому що інколи буває таке, що я не можу десь там до кутикули добратися, не можу, вона там задостатньо налипша, і налипша кутикула, вона настільки забиває мені сам апарат, саму фрезу, що мені треба трошечки додати сил. І як тільки я додаю сил, фреза починає вимітати, тобто вибивати саму шкіру з-під кутикули. Але знову ж таки треба навчитися контролювати. А цей процес, він такий, він набувається вже потім у вас з досвідом. З часом ви зможете це все більш краще контролювати, більш якось вільніше з цим поводитися. Ось таким чином дуже добре промітаю, вичищаю всю пилюку. Якщо я туди подивлюся, в мене там все чистенько, все мені подобається. Якщо десь там раптом щось не подобається, я можу повторно собі пропрацювати ще раз фрезою. І після цього беру кусачки. Це кусачки тільки мої. Зазвичай ми стерилізуємо свій інструмент. Про це теж не забувайте. І починаємо зрізати. Дивіться, так, щоб бачити, що ми зрізаємо. Тобто кутикула в нас припіднята, ось ця така біленька смужечка, нам треба її акуратно зрізати. Ми не лягаємо лезом, тобто у нас є лезо, і ви працюєте тільки частинкою, тільки носиком, легенько. Тобто, бачите, я коли ставлю лезо на нігтик, воно в мене не лягає ось таким чином. А я контролюю, у мене працює тільки носик. Я починаю собі з тієї сторони, з якої мені зручно, відкусила, забрала. Все, у мене вже початок закладений. І далі, знову ж таки, маленькими рухами проходжуся далі. Відкусила, забрала. Проконтрольовую, як я заглибоко заходжу чи не дуже глибоко. Цей процес так само дуже важливо розпізнати, тому що коли ви контролюєте, ви ніколи не поріжете себе. Бачите? Відкусила, все. Я бачу, що я забираю тільки ось цю білу смужечку, про яку я вам розказувала. Знову малесенький міліметрик. Краще вчіться по чуть-чуть, по чуть-чуть, прокрадатися далі і далі, аніж ви хочете там за 2-3 рухи швиденько все обрізати, і у вас потім буде така порвана кутикула. Знову прочистила собі, подивилася, де мені ще б хотілося дозабрати те, що я не змогла забрати. Заходжу з іншої сторони. І знову пам'ятайте, що ось ця лінія біля кутикули, вона вам має максимально подобатися, тому що це таке обрамлення потім для вашого манікюру. Якщо ви там десь щось криво обріжете або криво прочистите, це обрамлення, воно потім буде, це, знаєте, як рамка для фотографії. Вішаєте фотографію на стіну в рамочку, і як там та рамка буде крива і неохайна, там паспорту ставлять таку Фон, папір, чи як він називається, він йде окремо довкола вашої фотографії, яку ви вішаєте на стіну. Якщо оце паспорту, воно буде не рівно, криво обрізано, як буде виглядати ваша фотографія на стіні? Так само. Ось це все саме з нігтиком. Тобто ви стараєтеся дивитись на кутикулу і бачити її. Ваше обрамлення нігтика, воно повинно бути гарне, рівненьке з кожного боку. Десь я ще фрезою собі пробираюся, куди я не змогла або з першого разу не побачила. Чуєте, як в мене апарат працює? Ледь-ледь, він на таких малесеньких рухах. Нікуди не спішимо. Пам'ятаємо, що будь-які зайві рухи, вони будуть шкодити. І ось така кутикула у нас получилася. Зараз ще мені хочеться ось тут зробити такий більш чіткіший зріз. Ось так бокові сторони я собі пропрацьовую пилочкою. Зашліфовую їх, нічого не рветься. Як ви бачили, що після тривалого носіння гель-лаку, ви бачили мій манікюр, як він виглядав з самого початку. Тобто все максимально охайно, без будь-яких травматичних ситуацій. Ось так виглядає мій нігтик, і я зараз приступаю до всіх пальчиків. Так, все, почистила я свій манікюр, і зараз мені потрібно його обезжирити. Для цього я використовую безворсову серветку. Можна різну, у мене є і така, і так само є ось така. І добре, дуже-дуже добре прочищаю всюди, забираю жирний блиск з нігтьової пластини. І відповідно, коли ми добре обезжирюємо сам ніготь, то і манікюр виглядає набагато чистіше.